Вольво попало в біду. І що нам робить? То, що мені не бачилось на аукціоні. Безплатно зробимо. Два лонжерона. Оп. Це ідеальний удар. Всі мечтають про цей удар, правильно? То, що в мене є двадцять п'ять тисяч доларів. Ти в рот. Ми вас надурили. двісті доларів. Для чого я це говорю?
Фігню, шмігню.
Просто мене захейтили там.
А якщо не питають, то ми не говоримо. Як з кабана, да? Глянь.
Компанія WayCars. Автомобілі під замовлення.
Потягнешся хоч разочок. <laughs> А я сосиска.
Все, дякую. Короче, так як і казали, міняємо лобове стекло. Не то стекло привезли. Ну, таке буває, короче, в общем. Привезуть то, що треба. Ходи, покажемо Audi, то, що вже зробили. Як ви пам'ятаєте, приїхало Audi і Audi, Audi Q п'ять і Audi Q три приїхали разом на одній лаветі. Q три вже у нас краситься, Q п'ять у нас в другу очередь, я вже пояснював чого. Все, забрали її від рихтовщика. Ідеально став передній тайванський лівий крик, клик. Дивіться, що є, що нема. От тут ми подпаяли, сам хромчик ще не надівав, бо будемо ще раз розбирати. Нащо, короче. В общем, капот просто не закритий до кінця, от бачите. Все, отрихтували, все зробили. Рехтовка. Помните отой, короче, покажеш їм кадрик, як був загнутий оцей от? двісті п'ятдесят доларів. Рихтовка отого, і почекай, це ще не все, ходи далі, дивися. З потерочком легесенько, чик-чирік, да? І ходи далі ще. То, що, то, що мені не бачилось на аукціоні. Тут була вмятина, тут була вмятина і он до крилишка. All this, двісті п'ятдесят доларів, все готово, машинка тут. Завтра веземо її до покращика. Далі красимо, собираємо, розбираємо і погнали.
Коротше, почали вже займатися паралельно тігуанчиком. Плюс-мінус щось вже купили. Купили радіатор кондьора, беушний на розборці п'ятдесят доларів. У нас був диск подертий. Купили на розборці ідеальний за п'ятдесят доларів. Смисл його красить, коли можна купити, купити диск за п'ятдесят баксів. Правда, Діма?
Так.
Да. Е, губу, фігню, шмігню, коротше, щось таке по мілчам купили, замовили капотика, все ждемо, осталося ще чуть-чуть. І, до речі, фари будемо ставити ксенон, як ми і вам і говорили. Так само вже замовили, скоро має бути. Лонжерончики в нас цілі, п'ятачок чуть-чуть тут от затягнуло, но це ми на молоточком підстукать, да і все. По ходовці рычаг і стойка стабілізатора були зігнуті. Рычаг дві триста з шаровою опорою, стойка стабілізатора триста гривень. Лялька? Але так обідно, коротше, на сідушці є маленька дирочка.
У мене колись був Тігуан. Два лонжерона. Оп, ушло.
А як дзвонили, тебе питали за лонжерон, ти що, що казав?
Питали за лонжерон?
Да, чи, чи, чи тянув, чи не тянув?
А не питали.
Не питали. А якщо не питають, то ми не говоримо.
Бач, пи.
<laughs> Це, типа, пішов і геометрія машини спереду на лонжеронах може трохи зміститися, надставиться на куб, лазером витягується, нічого такого страшного немає, але люди щось дуже переживають.
А по Q три лобовуху заміну не покажемо. Понятне дело, ми вже сказали чого. А от на Вольвіку сейчас продемонстрируем вам быстреньким таймлапсом тако.
Коротше, лобовуху на Volvo ми вже поміняли. Займається приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Хлопці професіонали, вони знають, що вони роблять. Дуже швидко все чик-чирік зробили. Ціна двісті доларів. Ну, не мало, не багато, але що є, того не отнять. Е, в общем, все, погнали далі, погнали купляти машини. У нас багато торгів сьогодні. Сань, дивись, що ти робиш, блядь.
Короче, получили ми флештоки. Наконец-то! Місяць ми їх ждали, ці флештоки. Е, Місяць ждали, місяць перероблювали, не той розмір, не то, не то перше, не то друге, не то третє. Но ми їх дождались, наконец-то. Дивіться, он отак от. WayCars, п'ять штучок будемо вішати. Виглядає класно, але я, звісно, би додав сюди оранжевого кольору. Я вам всім казав, пацани, а ви мене от не слухали.
Це я казав.
Хочеться сюди? Мені хочеться. Я думаю, ми їх колись отоб'ємо, ці флажки.
Щас я скажу точну суму.
Якщо ні, то ждіть, я буду тако
Ніколи в житті.
Підеш на злату базу, да.
завлекати клієнтів. Да, да. Коротше, йдемо ставити, зараз вам покажемо, як він поставить, буде виглядати. Ходи.
Ну, буде, буде більше, ніж місяць, да?
Все, йдемо, нічого не буде.
Боль продовжується, розкажи.
Не ставимо.
Чого?
Е, тут менший діаметр, ніж там.
Блять, я так і знав. Я ще на це сказав в офісі, кажу, буде щас пізда, як гарно, коли ця хуйня не налізе на ту хуйню.
Не налізла. Коротше, через місяць буде готове. Ждіть, е, випуск номер п'ять буде, напевно, наш влог.
І що нам робить?
Е, стачувати.
Короче, <laughs> ми займаємося машинками, ви ж це знаєте. І все остальне теж ми показуємо супутні, так сказати, процеси. Зараз ми рухаємося в обмінку, того що в мене є двадцять п'ять тисяч доларів, не моїх. Е, нам треба оплатити за машинки. Ми викупили клієнтам автомобілі, е, вони привезли на офіс, занесли нам кеш, під розписочку, все оставили, і ми зараз їдемо їх платити. Що це означає? Для чого я це говорю? Е, для того, що нам люди довіряють. Тобто знімаємо з людей навіть той самий геморой по оплатах, по переживаннях. Ну, бо ви самі розумієте, як це занести кудись гроші і забудь за них. Все, пішов платити. Історія з флажками продовжується. Ношу назад, того що пальці не налазять. Сильно грубі оці штукенці. Сильно грубі. І їх треба сточувати, щоб посадити флагшток.
Але економимо. <laughs> Коротше, завезли. Минулий раз завозили, і людина, яка працює, каже: так, нічого не знаю, дзвоніть до директора, будете рішати всі вопроси з ним. Скаже робити, зроблю, не скаже робити, не буду робити. Ну, ми типу, окей, сказано, зроблено, дзвонимо, все порішали. Зараз привозимо, показуємо, кажемо, що не то. А він каже: от капець, що то там туди-сюди. Все, в следующий раз будете приїжджати, ми вам безплатно зробимо. Чуєте момент? То раз він каже, що <laughs> дзвоніть директору, нічого не знаю, це раз безплатно зробимо. Або він директор під прикриттям, <laughs> або він клацнув і вже тепер розказує. <laughs> Другого виходу не бачу. What's good, fellas? Короче, а четверта нашої клієнтки, якщо клієнтів, якщо я не помиляюсь, вони з Харкова. Класна тачка, був такий легесенький ударчик от сюди, капотик новий, решеточка нова, бампер що-то там покрасили, вроді би, фарки дві новенькі. Ідемо покажемо по салончику. Це у нас S-Line на порожиках, на класних дісочках. Дивись, який салончик. Опа. Глянь. Шикардосний? На чорній стелі, блін, на подогрівчиках, на подогріві керма, на всіх ділішках, на розширених сідушечках. Це дуже круто. А, і ще й музичка Bang Olufsen. Бачиш? Коротше, щось сімнадцять тисяч доларів під ключ получилася ця ракета. І я вважаю, це дуже жирно за вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік, правда? вісімнадцятий вроді би. Так, далі що? Ми на базі Volvo прийняли. Це у нас Inscription. Inscription — це сама максимальна там комплектація. Є ще R-Design, але це Inscription. Просто мене захейтили там два якихось пінгвіна, коротше, в інстаграмі, що типу я на Volvo, той, що за три вісімсот, сказав отут от на базі, що це, ну, я случайно не помилився, сказав, що це Inscription, поняв, типу? А вони там уже, та що, який Inscription, ти петух галімий. Коротше, у нас почалась з ним баталія, і, в общем, ми закончили на тому, що розійшлися всі на своєму. Це Inscription. Ця вже на ходу. Вже почали робити ремонтик, зараз треба прошити ключик. Оця це Audi Q п'ять, яку я вам вже показував, вона, коротше, це клієнтська машина. Тут всі клієнтські машини, наших тут нема. Вона була ударена от сюди, я вже вам показував. Безпе... Коротше, прикол, вісім тисяч кілометрів. Удар самі бачите, тут же колесо було положено, дивіться, ціла безпека. Ціла безпека. Що це означає? Що удар просто був касательний, і воно його тако все погнуло, покрутило і так далі. Але це все. двадцять третій рік, вісім тисяч кілометрів пробігу, преміум плюс, на бенку, на всіх ділішках в класному цвіті. Ходи, маздочку покажемо. Це Таурежик, ми колись вам показували його. <clears throat> Приїхали, людям зробили, але люди попали в Україні ще раз в аварію. Ну, таке буває, нічого страшного. І що ми? Робимо ще раз її, це ж не проблема. Це Mazda шість. Коротше, у мене колись така була. У мене писало просто Skyactiv G без турбо. А я ходив на пальцях розпальцовка, там у мене турбо. Я пам'ятаю, я з Санєю, в нього п'ятсот тридцята дизельна була, ми з ним стартуємо, кажу, там у мене турбо! А то було не турбо, то просто був Skyactiv G. А оце настоящий турбо. Ця їде.
Тут зараз її ще дороблять, поправлять, он до тут оце треба поправити. Коротше, отаке во. Тачка бомба, вже зробили під ключ. Це Grand Touring Reserve, така як в мене була. Тут проекція, безключовий доступ, подогріви, обдуви, підігрів керма, датчики світла, утримання в полосі, дістроні. Коротше, все є, що має бути. Це, коротше, наша машинка в ремонті наших клієнтів. Це не наша, то наших клієнтів теж в ремонті. Q п'ять, яку ми продавали з дороги. Тут уже все зробили, я так поняв. Двері нові оці, бо треба було. Порожика там легесенько вигнули. Збирають. Це джі ел сі, який ми пригнали нашим клієнтам, так само по мордочці його збирають. Це робоче кадило. А то... Привіт, Юрчик. <laughs> Ходи. Вон Саня там махлює, коротше, бачиш? Ладно, не махлює. Це, коротше, приїхала ще одна Q п'ять нашого клієнта, яку ми продали в дорозі. Він приїде до, по неї в понеділок уже, виходить, мав сьогодні бути. Санька там щось знімає якісь рамочки, коротше, поправляє, щоб все був гарний відос. Відос, кажу, від. Коротше, це теж абсолютно ціла тачка. Оп, оп, ціле, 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 ціле. А удар у нас прийшовся от в цю сторону. От оце от, під заміну, під заміну. Вона закрита, я ключа не знайду. Е, тут легесенько подогнуло порожика. В общем, в рілсах я показував, подивитися. Нічого страшного, рихтувати нічого не треба, батони всі цілі, значить геометрія ціла. сімдесят три пробіга в вісімнадцятий рік, преміум плюс. вісімнадцять з чимось тисяч доларів. Десь вісімнадцять, наближено до вісімнадцяти. Ну, що там, три ремонта, двадцять один машина під ключ, получається, вісімнадцятого року, сімдесят три тисячі миль. Це що у нас получається? Це десь двадцять один, двадцять два, хай плюс-мінус, грубо говоря. І що? Це мінус чотири от ринка України з дороги. І людина її майже не ждала, того, що викупила, коли ми вже її самі викупили, перевірили і все зробили. Це ідеальний удар, всі мечтають про цей удар, правильно? Зробиш потім це, як він, типу ми йдемо в ту сторону. <laughs> Понимаєш? Рубрика «Норм чи стрьом». Вольво попало в біду. Сейчас, короче, розкажемо, що получилось. Сань, покажи.
Короче, пройшло е, сімнадцяте січня, таке саме Volvo у нас було на продажі. Що ми бачимо? Та сама лавета, Volvo. Та сама ситуація.
Поясни чого.
Е, поясню чого. Volvo, короче, якщо люба поломка, що-небудь, вона падає в аварійний режим, блокуються колеса, поставить на нейтралку проблематично. Саме дешево це визвати за тисячу вісімсот гривень по городу маніпулятора і доставити до електриків куди треба.
Сейчас буде класне відео, як його піднімають, як у нас у всіх колінка трусяться, тому що це дуже опасно. Навірно.
Навірно.
Да.
Побачимо.
Побачимо. Якщо впаде, то опасно сто процентів. <laughs> А знаєте, знаєте, в чому весь прикол? Оце машина оператора. <laughs> Все, погнали.
Ні, стрьомно, стрьомно, буде стрьомно.
Норм чи стрьом?
Стрьом, стрьом. Її перекосить, отак от її перекосить, тому що спереду мотор, вона важка. Коротше, побачите зараз. Вангую, що її перекосить.
Все, погнали.
Ого, бачу, її вернеть. А ти що думав?
А що, що, я думав, з тої сторони буде.
Зараз піде. Зараз піде.
Все, відійди від сюди.
Що?
Притримуйся.
Колеса дивись, колесо, колесо, колесо.
Притримуй її, притримуй. Єбать ти в рот.
Все, заводим. То ти, ти помаленьку.
Переднє колесо підніміть трошки. Отут піднять.
Ще, ще, ще. Жди, жди, жди.
Покери, блядь. І завжди все, сука, стається, блядь.
Як тобі? Кайфанув? Короче, зараз берем, кажемо йому, що нам треба фотка, відео на YouTube.
Ага.
Двоє цепляємося за цю залупу і вісимо. І він нас піднімає вверх.
І то він скаже, пацани, ви що, дурачки?
Я скажу, да. <laughs> Компанія WayCars. Автомобілі під замовлення.
Потягнешся хоч разочок. <laughs> А я сосиска.
Все, дякую. Чуєте, скажіть, іде мені кепка чи ні? <laughs> Чи може лучше отак? В общем, ви подумайте як, я вдіну поки так. Ми флажки поставили. Загальний кошторис флажків, на чому ми зекономили. Оці штучки, плити, ми зробили самостійно, чотири тисячі гривень. Якби замовляли, вони, коротше, п'ять, десять з чим-то мало би бути. чотири тисячі. Друк флажків трьошечка і флагштоки, що то там п'ять з чимось. Коротше, десь в дванадцять з половиною тисяч гривень нам вийшла ця вся красота. Зекономили, скільки там? Десь шість тисяч гривень, коротше, ми зекономили на цьому всьому. В общем, ми довольні.
Коли полтора місяця.
Да. <laughs> Полтора місяця, воно хоч пише, полтора місяця ми, коротше, гралися з цим всім дуже довго, муторно. Але, знаєте, шість тисяч гривень на дорозі не валяється. В общем, <clears throat> да, нема. Бачите, яка Мазда. Коротше, скоро знімемо по ній обзор, ходи спереду покажу. Який ствол. Коротше, а зараз ми робимо Audi Q п'ять, це наш новий проект, і ми вам будемо знімати, але це вже буде в слідуючих випусках.
Дві машини.
Коротше, ми зараз будемо збирати бампери на оцю Q три, бо у нас вже все готово. Зараз вам покажемо, скільки запчастей складається бампер. Ви обалдієте. Все покрасено, так. Да. Капот, передній бампер і переднє праве крило. Покраски в нас вийшло. Блін, як добре, коли є бус. Взяв собі в бус, закинув, все завіз. Покраски вийшло, капот з двох сторін сто п'ятдесят доларів. Крило нове, саме з двох сторін, по-моєму, сотку ми заплатили. І передній бампер, оці там пару частей. А, ще ця накладка на дверку, вона була поцарапана на пластмасу, тобто ми теж її краснули. Коротше, все загально вийшло щось біля трьохсот доларів. Ну, трошки довше, чим планували, бо наш покращик Андрій має багато роботи, а ми, як все любимо, вне очереді всунутися.
І просить чим поскоріше. Коротше, тиждень, може полтора десь. Да, десь тиждень, тиждень плюс-мінус воно стояло, чекало. І потім за пару днів все махнули разом. Зараз будемо збирати, коротше, все покажемо. Нам поміняли лобове, те, яке має бути, бо тоді привезли з Q три Sportback, ну не підходить. А оце вже те, яке має бути. Все, поставили новеньке, чітке. А, лабаш, знаєте, скільки стоїть? З установкою со всім п'ять тисяч гривень. Поторгувалися, як завжди, там мало бути сто п'ятдесят доларів, але вийшло чуть-чуть, скільки то вийшло? сто двадцять п'ять. Плюс-мінус. Нормальна ціна. Як воно оригінальне, то воно тільки щолк, щолк, щолк і гарно стало. А як тайванське, це треба мати сили. Ну, є класний Тайвань, питань немає. А є таке, що це вже з опитом по машинах треба знати. На Мазду класний Тайвань. Оп, щолк. Оп, щолк. З опитом це все проходить. А так треба просто пробувати все подряд. На Audi теж, до речі, Тайвань непоганий. Капоти, крила стоять дуже гарно. На що це такий поганий Тайвань є? На Форди, на Фьюжени Тайвань, ну таке собі. Не саме лучше, звісно. Да, після таких зборок в пальчики появляється робота. Ні, воно все чітко стає. Як оригінал, то воно так все тугенько, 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 що навіть нема зазорів. Бачиш, у нас три зубчика. Раз, два, три. От вони щось не попали. Як з кабана, да? Глянь. Оце та жарішка. Чотири, да. Осталось ще чотири. Одну, другу, третю і рішотку. Ну ми ще до... укомплектували, поставили ці рішоточки, парктроніки і заглушечку. Все! Оце то, що треба було нам. сто тридцять дев'ята частина бамперу. Чітко. Накидаємо зараз на бампер косу парктроніків. Все прикрутили, осталось поставити ще нижню губу. Все, і будемо ставити на машинку. Нічого важко немає. Можна і вдома таке робити. Що? Все? Зараз губу заберемо тільки з покраски, бо забулися. Все забрали, а губу ні. Забираємо губу і все. Собираємо. Завтра буде готово. Покажемо.
Е, получається, ми вас надурили, бо сьогодні вже третє, друге липня, а ми ще не доробили Audi, але вона вже покрашена. Коротше, ми вже збираємо, капот поставили, зазори поправили. Е, Саня там е, з дядь Петю збирають е, бампер. Ну, як він собраний, просто зараз будуть накидати. Я ставлю щотки, бампер, зараз вони принесуть, накладка, ходи. Я ставлю одну щотку, другу щотку. На... Ой-ой-ой, накидаємо подкрилок, так? Накидаємо арку, я вже сказав. Треба гарнесенько поправити оцю дверку, що була оббита. Ми ж не будемо її красити, ми просто її гарнесенько аерографом пройдемося, і в нас заб'ється кантик. І, в принципі, все. На вівторок ми записані на хімчистку, я не знаю, що Саня говорив.
Е, Вівторок хімчистка, і, в принципі, в середу ви, в четвер ви вже можете її забирати. Пройшло тридцять дві секунди до того, як ми виключили камеру. Я ще не, тільки щотку поставив, гляньте, а вже бампер надітий. Бачите, Санька мастер. Ні, ну з дядь Петя вообще машина. Саня тигр, а якщо приходить дядь Петя, то вони Сані...
Вони прайд, бля.
Да, вони, <laughs> вони прайд. Якщо сказати, таке, я перший раз, наверное, в ній сижу. Що мені сподобалось? Посадка плюс-мінус. Вообще щось мені не заходить ця приборка. Вона така якась і дуже глибоко втоплена. І кольорова гама оця мені теж не подобається. Хоча на відео вроді би ок. Монік такий, типа, як в Q п'ять, поняв? Хоча він, типа, бистренький. І, і, і оце тикає отако, короче, як в Q вісім. Того, що він, типа, прожимний.
Да, Андрій?
Оце вообще ужас. Ти бачив этот звук? Це як туди доставати? Добре, хоч на рулі є, слава Богу. Але оці кнопочки, короче, вони як в Купері. Знаєш, які кнопочки в Купері? Такі, типа, як в самольотах. Руль обичний, стандартний, а от оці штучки, оце прикольно. Звук цей вообще ужас. Заводить тут машину плюс-мінус ок, клімат. Ну, Q три. сто процентів лучше, ніж стара Q три. І не Q п'ять. Короче, купите, скажете, як вам. <laughs> Так, короче. Е, руки помили. Ну, я помив уже, ти теж. Ми зробили вид, що ми щось робили. Я так точно. Ви бачили, що я ставив щотки. Я їх поставив неправильно. Саня поставив правильно. Дальше. Хімчистка. Поліровка. Завтра їдемо на поліровку, потім хімчистка. Всі ці етапи вам покажемо. І я думаю, що до числа одинадцятого-дванадцятого вона буде готова. Опять, мабуть, не вийде. Ну, короче, буде готова. Е, в общем, все. Зараз їдемо пити кофе і додому обнімати жінок. А ти не будеш. <laughs>